В Євангелії видиме, як Господь покликає нас всегда видіти, що є головнішою в життю. Що головнішое? Духовноє, котроє рішає нашу долю вічну до Царства Божого. Сьогодні Господь каже книжникам і фарисеям: ви єсте зовні релігійні. Ви будете обіжатися, якщо вам скажуть, що ви безбожник. Но реально так і є. Ви даєте і хвалитеся тим десятину на церкву, но оставили сте головнішоє. Отставили сте, лишили сте головнішоє. А що головнішоє? А головнішоє – суд і милость. Если ти даєш десятину, а не маєш любві до ближнього, не проявляєш милость, а суд твій злочестивий. Если в тебе суда не є вірного і милостивого, твоя десятина нич не дає. Любий багач, котрий нечесним путем збагатів, якусь там капличку збудував або щось там зробив мало, вряд ли це буде йому во спасіння. Ну, може, якимось образом Господь його тим щось отблагодарить. Но такі люди, багачі, а нині ми їх видимо, які вони близорукі, вони не видять далеко. І самое для них катастрофічне – не видять, що головное в життю. А потому цепляються за второстепенное, за третьостепенное, б'ються між собою за второстепенное. А время, виділене Богом для того, щоб готуватися як спортсмени до вічного життя, у них просто-напросто пропадає. Без сумніву, багачі люди успівають многое, бо на поміч їм приходить і сатана. Сатана, коли видить, що чоловік попав у тупік, так іще більше буде хвалити його, нашептувати йому: ти прогресивний, ти современний, твій сусід ходить до церкви, отсталий, а ти прогресивний, у нього лише одна сім'я, там одні дітки, а ти любиш кілько хочеш, кілько хочеш, береш, що хочеш. У тебе дорога широка. І чоловік у безумії своєму продовжує йти в тупік. І чим далі в тупік, тим менше світла і більше ран наносить собі грішник. От почому Господь казав, що є дві дороги, по котрим Є приманка для людей. Широка дорога, шість полос, три у одну сторону полосу, три в другу. Но ця дорога веде в кінці, в фініші в пекло. І чоловік має догадатися, що ця дорога веде там до моста, а на річці моста не є. І хто розгнався, зривається у пропасть. Є друга дорога, вона, на перший погляд, неприваблива, узенька, терниста. Но іменно ця дорога і веде у Царство Божоє. Вот почему добрий путник, котрий має дойти до пристані, до фініша, во-первых, вибирає майкоротший маршрут. Другое, не дивиться, що широка дорога, треба много об'їжджати. Йде тим путем, более безопасним, узеньким, тернистим, но безопасним. На тому широкому путі много є приманок, там много кафе, там много различных домов увеселення, там стільки танців, співа, кличуть, манять. Хто може удержатися від того, від тих тисяч приманок? Є така історія Одіссея, котрий вертався із далекої землі на рідну землю, то по дорозі вони мали припливти коло одного острова, називалося Остров Сирен. Там жили бісиці, сирени, котрі мелодично, красно співали. І хто чув тот спів, не могли відказатися від того співа, і де співало, вони туди вели, якби їх по-нашому вело, і їх бісиці заводили у якусь біду, в воду, в вогонь, і вони пропадали. Одіссей що зробив? Наперед знав, що основний буде канал для тих, или опасність вуха. І він приказав усім на лодці, на човнові закрити всім вуха, а собі не закрив вуха, но прив'язав себе, или дав себе прив'язати до главного стовпа. Для чого? Він хотів себе іспитати. І коли, предупредивши всіх своїх спутників, щоб його не розв'язували, як би він їм не приказував коло тої гори, подпливли, і коли почали сирени співати, Тьоті були в безопасности, вони себе обезопасили, а він почав рватися, мучитися, до 10-го пота текло з нього: «Отпустіть мене, розв'яжіть мене». Но вони не слухали його. Лиш потом, коли пропливли на ту небезопасну зону, його мученія прекратилися. Можливо, в образі Одіссея кожний з нас є. Этот світ своїми приманками кличе нас, а красно співають. А сатанський мір навчився складувати приманки красно. Задача наша — не попастися под этот сатанінський вой сирен. Не современних сирен, котрі говорять про якусь опасность, а про тот внутрішній зов, котрим сатана, біси кличуть нас у нещасноє, у тупік і у пропасть. Господи, благослови нас з любов'ю ходити до храму Господнього, підтримувати храм десятиною, хоча в православ'ї не обов'язково платити. То у протестантів там мусиш десятину давати. У нас це лишено як свобода. Іногда люди в церкві ходять, нічого не дають. Однако все одно вони наші, вони в общині, вони моляться, сповідаються, причащаються, возростають з нами в'єдно. Бо так поступаючи, ми тут діти Божі, по милості, по возможності і помагаємо давати на церкву, на храм десятину, но пам'ятаючи, що головніше є, крім десятини, мати добрий суд, справедливий і милость, а у вічності в'єдно зо святими лиш такі і зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.